Демонструю вам свої нові нігті. Ось такий манікюр. Знайшла майстра, дівчинка дуже старається і видно, що це її. Знаєте, бо буває, що ти приходиш, людина абсолютно неадекватно реагує на твої якісь навіть запроси, да, щодо дизайну. Ось, зробила так мені, мені подобається. Сьогодні я знову в чорному, тому що, ну, як правило, знаєте, коли знімаєш, робиш, точніше, якусь примірку, краще вдягати базовий відтінок. І найкраще в цьому плані, дивіться, який вітер, в цьому плані найкраще підходить чорний колір.
Помітила ось таку цікаву шкірянку Marks and Spencer. Видно відразу, що це шкіра, і видно, що це якість неабияка. До речі, шкіряні об'ємні бомбери із дев'яностих зараз залітають в тренди, тому, дівчата, зверніть увагу. Ця куртка однозначно чоловіча, але я вважаю, при бажанні можна вдягти і жінці, тим більше зараз також вітається маскулинність в одязі, в жіночому гардеробі.
Фуксія та рожевий залишаються в топі серед найпопулярніших кольорів і цієї весни літа, і, я думаю, ще восени. Такі відтінки вже автоматично несуть в собі такий заряд енергії, позитив, радість, настрій на краще. Тому чому б не розбавити свій гардероб саме такими відтіночками. Це, до речі, сорочка напівльон, напівкотон, дуже хороший склад. Сподобалась мені ще ось такого плану шкірянка. Це знову ж таки вже майже вінтаж. А, такий дизайн дев'яностих, дев'яності двотисячні, які, до речі, повертаються також. Я маю на увазі двотисячні, мода двотисячних. Хочу взяти в примірочну також цю шкірянку, просто цікаво, як вона сяде на мені. двісті вісім гривень сьогоднішня її ціна, і це, здається, передостанній день вже.
Настільки вона легенька і дуже зручна. Це Next марка. Я навіть не знаю. Теж такі, така спокуса.
Дуже класна шкірянка, мені подобається. Злітає з мене сережка. Вітру. Мені подобається, коли рукав подовжений. Дуже крута. двісті навіть гривень, взагалі це дуже дешево. Останні два-три дня я помічаю по собі, настільки я стала якась роздратована в ці дні. Я переконана, що це зв'язано з цим переходом на літній час, коли переводять годинник, виходить, що ми менше спимо і на годину, і на годину довше в русі. І відчувається стрес, не вистачає сну, весна, а вітаміноз. Дивіться, яке цікаве плаття, сукня, довга така, в'язана чорна. Тут є розрізи, типу як светр-сукня. І попереду літо, а я, я дивлюсь на зимові речі. Це марка еф енд еф. Я, мабуть, її просто примірю, цікаво буде. Це речі люксові. Дуже так щільно вони висять. Це щось таке літнє. Чорні джинси, чорний денім, всі з дірками. Це, здається, ейч енд ем, еска. На літо теж класні до кедів, наприклад. Якісь темно-сині джинси. Марка. Чого не видно? Так. Теж в хорошому стані. Це речі люксові. Футболка така нюдова. Теж така приємна, літня. Чому у них так всі почепили, неможливо здвинути з місця. Парки. Штани взагалі з етикеткою. Екошкіра. Класні демісезонні, ну можна зараз носити весною. Взагалі нові. Зараз заради цікавості зважимо. триста гривень – це взагалі недорого для таких штанів, я вважаю. Мені цікаво дізнатися марку.
Нічого не розумію. Можливо, комусь відомо. Марка бренд. Коштували дев'ять фунтів. Дуже гарні. Футболочка ось гарна. Бога темно-сіра. Така теж на літо. Без всяких наліпок, прибамбасів.
Приємна несподіванка – це в люксі ось ці лофери під крокодила. Настільки стильні, просто суперові до джинс, до білої футболки. Туфлі, точніше, закриті босоніжки. Нові. Це також люкс. І люкс сьогодні шістсот сімдесят дві гривні за кілограм, тобто це не дешево. Шафа з косметикою. До речі, увага, GUCCI. І це вже оригінал. Я не буду вам показувати брудну підошву, там було написано Made in Italy. Макасини від Primark. Такі вінтажні, правда, дуже стильні. Здається, сороковий, сорок, да, сороковий, здається, був розмір. На вагу також. Переходимо до піджаків, вони ж блейзери. Ну, наприклад, погляньте, в хорошому стані річ, просто бери не хочу. Або ж ось такий варіант блейзера. Він з етикеткою. Марка Pretty Little Things, чи Thing, якось так. Приємний такий колір Camel, класичний, коричневий, підійде до сірого, пасуватиме з білим, поєднуватиметься із сірим. Я вже казала сірим. Total beige можна зробити. Дуже класний блейзер на весну. З білими, наприклад, джинсами чи то брюками, да? Або, да, Total beige класно. З блакитними джинсами круто. З тими ж, наприклад, лоферами. Сподобався мені ця річ на вагу. Нова. Я думаю, обов'язково хтось забере. Наприклад, до цього піджака пасуватимуть ось такі бежеві, знову ж таки, на вагу, напівмакасини. Мій розмір. <laughs> Треба подумати, якщо вони ще там будуть, да? Ціна, це другий день завозу цього піджака сто сорок чотири гривні. Це взагалі недорого. Макасини будуть, вийдуть десь сто сорок дві — сто сорок п'ять гривень.
Не знаю, дівчата, особисто для мене оці охоронці в секондах — це настільки принизливо. Тобто це підсилює, знаєте, комплекс меншовартості українців.
Щоразу це для мене стрес, чесне слово, для мене це дуже принизливо, тому що е, навіть в Хумані, наприклад, немає охорони, розумієте? Ну, тобто всі люди адекватні. Тут на один метр квадратний стоїть три продавця-консультанта, ну, вони ж і є ті, які провіряють, щоб ніхто нічого не вкрав, надзирателі такі, знаєте. Фу, настільки неприємно щоразу. І це не тому, що я щось знімаю з телефоном, їм без проблем, знаєте. Вони просто за всіма людьми стоять, наблюдають, щоб ніхто нічого не, не вкрав. Давайте з вами зайдемо ще в секонд-хенд Big Bag. Тут речі є і на вагу, а також стокові речі, люксові речі. Ось, наприклад, набори спідньої білизни. Це, до речі, нові, новий завіз стока, стоку. Взагалі не виходить сьогодні говорити нормально. Треба писати все на листку. триста двадцять гривень коштує такий набір білизни. сто сімдесят п'ять, і там три, да, три штуки. Є навіть поштучно. Ось тут. Це зразу при вході, як заходите, в них такі стоять великі короби. Із там і нижня білизна з новими переважно стоковими речами. Ось такі класні прозорі, вісімдесят гривень. Це вже такий весняний варіант. Також набори. А, марка Champion, так? Наскільки я знаю, це дуже якісна марка одягу. Спідня білизна, це щось більше спортивне, спортивного плану. І в такому мішечку їх троє, здається, чотириста п'ятдесят гривень коштує такий набір. Дуже класні. Знову Champions. І тут просто дуже великий вибір, якісь бра, топи. Це нижня білизна, я розумію, для занять спортом. Ось, наприклад, триста п'ятдесят гривень такий топ сірий Champions. Тому, дівчата, хто із вас ходить до спортивної зали, чи то збирається почати займатися спортом, і вам треба буде якісну білизну, обов'язково приїжджайте до нас у Полтаву, завітайте в магазин Big Bag і обирайте собі а, комфортну, якісну спідню білизну для спорту. Адресу можу залишити під відео. Наприклад, одні такі зліп від Champion коштують сто двадцять гривень і вважаю, для такої якості ціна абсолютно нормальна.
Ви мене просили продемонструвати джинси в минулому відео ще.
Я обіцяла ось такі джинси в секонд-хенді за двадцять п'ять гривень. Зараз я їх вдягаю, наприклад, до білої базової футболки. Це жакет а-ля Шанель. Можна додати ось такі аксесуари. Щодо довжини, я планую їх залишити саме такими. Нічого не міняти. Або ж, гляньте, так само, да, тільки вже білі кросівки, білі снікерси, точніше, пальто Мальбері, до речі, теж із секонд-хенда, брала за якісь копійки. Вдягала, правда, пару разів, тому що в нас такий клімат незрозумілий, трохи коли і як це носити. От, ну, вже весною можна вдягати, в принципі, такий варіант. Так само біла футболка, або навіть чорна, або гольф якийсь сюди підійде. І ці ж джинси ROW.